Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати дві пропозиції, які зараз доступні в преміум магазині. Точніше, одну пропозицію розібрати більш детально, тому що ця машина нормальна. AMBT ес те преміум на восьмого рівня США. От вона на екрані. Сьогодні пограв декілька боїв, зіграв один із боїв на майстра. Я вам його продемонструю і заодно розберемо ж цю машину. Друга машина, яка у нас є зараз у пропозиціях, це C S п'ятдесят два C. Вона не так давно взагалі була введена в гру, продавалася колись за золото, наскільки я пам'ятаю. Я на неї огляд робив, тому просто коротко пробіжимося по характеристиках, навіть без бою, тому що на цю машину звертати уваги я б не рекомендував взагалі, у неї занадто багато мінусів. Звісно, зараз все почергово будемо розбирати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з пропозицій. Заходимо в магазин і в найліпшому ми можемо зараз побачити оці дві пропозиції. Вони у нас доступні до одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас тут є декілька наборів, от самий дорогий із C S п'ятдесят два C до бою готовий. Ну це взагалі, знаєте, не цікава така пропозиція. Так само є за AMBT, от до бою готовий, дуже дорога пропозиція і мінімальні. Мінімальні пропозиції, ось C S п'ятдесят два C стандартний сімсот п'ятдесят дев'ять гривень і AMBT стандартний дев'ятсот тридцять чотири гривні. От оця пропозиція із C S п'ятдесят два C це для колекціонерів тотальних, друзі, тому що у цієї машини, окрім турборежиму, більше нічого немає. Вона дуже слабка і з поганою вогневою потужністю. От давайте в першу чергу просто пробіжимося по характеристиках, для того, щоб ви усвідомлювали, якщо ще не в курсі. Гляньте, яка у нас гармата. Стандартні бронебійні снаряди, разова середня шкода на восьмому рівні для СТшки двісті п'ятдесят одиниць. Це невелика альфа, середнє пробиття маленьке двісті вісім міліметрів, так ББшка, але все ж таки в поєднанні з такою альфою це скоріше мінус. Швидкість польоту, звісно, ніби і комфортна, але це єдина така перевага цього снаряду. Кумулятивний. Пробиває двісті сімдесят міліметрів, але все ж таки, дивіться, швидкість польоту, як для СТшки, низька, вісімсот вісімдесят метрів на секунду. Середня шкода двісті п'ятдесят також занадто низька для реалій дві тисячі двадцять четвертого року. Я пограв трішечки на цій машині, скажу чесно, її реалізувати занадто важко. Детальний огляд є на каналі, можете ввести в пошук C S п'ятдесят два C і ви його знайдете обов'язково. Плюс до того тут не дуже хороші кути, як для такої стежки, мінус сім плюс сімнадцять. Знаю, що це початково комфортні, але тим не менш. Середня шкода на хвилину тут не дуже висока, як для такої альфи, дві тисячі двісті дев'яносто два, я б сказав, це низька, як для такої альфи.
Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять також поганенький. Звісно, тут є два режими, турборежим і простий, стандартний такий бойовий. Тут змінюється час зведення, в турборежимі він дуже поганий, цей час зведення. Ну і по рухливості, звісно, тут є свої плюси, це все я колись розбирав, турборежим, це все добре, можете в першу чергу займати якісь позиції вигідні, але все ж таки вогнева потужність у цієї машини занадто погана. Ну і огляд, само собою, не дуже хороший, чотириста двадцять шість метрів. Я розумію, що у мене тут немає нічого на огляд, але тут, наскільки я пам'ятаю, стабілізація не дуже хороша, тому я поставив стабілізатор. Турбінку ставив для того, щоб апнути ще більше от, е, динаміку на той момент, як робив огляд. І гарматний досилач, само собою, Д П М піднімаємо по максимуму, тому що він і так невисокий. От коротко я так пробігся по цій машині, тобто вона для колекціонерів, друзі. А от уже AMBT це набагато цікавіша машина, вона ні в якому разі не імба, але давайте розберемо зараз повністю її з бронювання і далі на вогневу потужність підемо і все інше. Живучість тисяча триста хп. Як для СТшки це, можна сказати, мінімально необхідний запас, тому що хороший показник максимальний для СТ приблизно тисяча чотириста одиниць, тобто це занижений, можна сказати, показник по, е, ХП по міцності даної машини. Бронювання корпусу сімдесят, сорок, тридцять, бронювання башти двісті п'ятдесят, сімдесят, п'ятдесят. Дивимося по факту, по корпусу сто п'ятдесят чотири міліметри ен ел де, воно величезне, друзі, всі будуть пробивати. Далі йде у нас В Л Д сто дев'яносто сто вісімдесят міліметрів. Ми прекрасно усвідомлюємо, що воно буде пробиватися так само, інколи будуть рикошети під великими тільки кутами. От тут, якщо от такий кут, бачите, вже двісті з чимось міліметрів. Можуть бути рикошети так само, як і від башти. От дивіться, що у нас по башті. двісті тридцять, двісті п'ятдесят це виходить сама гармата. Отут двісті дев'яносто п'ять, двісті п'ятдесят. Отут уже скоси, дивіться, двісті двадцять дев'ять, двісті вісімнадцять, чотириста, двісті тридцять. Бачите, як броня плаває. У мене були дуже часто випадки, коли ББшками мене в лоб башти пробивали без проблем, друзі, при тому, що там ББшки пробивають в районі двохсот двадцяти — двохсот тридцяти міліметрів. Ну, різні машини. Вона дуже така специфічна, рикошети будуть в основному від, е, підкаліберних снарядів, ББшки дуже часто будуть заходити. Плюс до того є лючок, от, наприклад, сорок міліметрів. Е, тут у нас чоло сорок міліметрів, тобто сто двадцятиміліметрові гармати, по правилу трьох калібрів, будуть закидати вам прямо у чоло. Е, у, можна сказати, чоло на чоло, як це дах башти, е, буде правильно так назвати. Е, коротше кажучи, як такого бронювання у цієї машини нема, сорок міліметрів у нас по бортах, е, будуть всі прошивати. Єдине місце, яке ви можете танкунути, це башта. Цим, звісно, потрібно і користуватися в першу чергу.
Тепер давайте по обладнанню коротко пробіжимося те, що я використовую. В перший слот я поставив турбонагнітач, тому що нам потрібно апати максимальну швидкість і трішечки питому потужність також зайвим не буде. Далі ми дійдемо до цих характеристик. У другий слот стабілізатор вертикального наведення, тому що в нас стабілізація поганенька, як для е, середнього танку. Можна сказати, навіть погана, а не поганенька, тому що нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті шасі і нуль шістнадцять при повороті самої башти. Як для СТ-шки це погані показники. Е, також я використовую, дуже дивна, може для когось показатися збірка, поліпшений приціл, друзі. Тому що у вогневій потужності у нас посередня точність, і це буде вас напрягати в боях. І я так покатав декілька десятків без цього прицілу, і потім зрозумів, що краще його поставити, і зараз із ним катаю, і в принципі я задоволений. Дивіться вже по своєму стилю гри, обирайте обладнання, можливо хтось оптику поставить, також буде правильний вибір. Екіпаж у мене з якого танку, давайте подивимося, М сорок вісім Паттон, перки тут от такі. Я думаю, плюс-мінус у всіх вони однакові, можливо, тільки деякі з перків обираються вже індивідуально під кожного стиль гри. Тепер давайте подивимося, друзі, вогневу потужність з снарядів. Починаємо традиційно. Три типи снарядів: підкаліберний простий, підкаліберний голдовий і осколково-фугасний. Середня шкода на підкаліберу на простому триста шістдесят одиниць. Як для СТ-шки це нормальний, непоганий, хороший, можна навіть сказати, показник, тому що вона ще в нас із е, своєрідним таким механізмом дозаряджання, друзі. Середнє пробивання броні стандартного підкалібера двісті п'ятнадцять одиниць. Здавалось би, більш-менш ніби і нормально, але, друзі, це підкалібр, у якого гірша нормалізація, плюс до того у нього висока втрата бронепробиття на відстані. двісті п'ятнадцять це в нас на близьких дистанціях, а на п'ятисот метрах сто вісімдесят чотири. Ми розуміємо, що ці снаряди можна використовувати в багатьох ситуаціях, але краще бути на підкаліберних голдових і тільки інколи перемикатися, коли ви бачите, що картонні цілі, на підкалібери, які у нас прості. Швидкість польоту, нема ніяких претензій у стандартних підкаліберів тисяча двісті сімдесят вісім. Прекрасний показник, тобто альфа хороша, швидкість польоту хороша, пробивання броні недостатнє. Будемо реалістами, у дві тисячі двадцять четвертому році, друзі, це вже недостатнє пробиття, тим паче із такою втратою на відстані. Підкалібери голдові, тут, звісно, вже ситуація набагато краще, тому що середня шкода триста шістдесят одиниць так само прекрасно, середнє пробивання броні двісті сімдесят вісім міліметрів.
Тут уже набагато, друзі, краще, так втрачається на відстані до двохсот сорока дев'яти міліметрів. Також суттєво, але двісті сорок дев'ять це набагато краще, ніж сто вісімдесят чотири. І швидкість тут взагалі феноменально прекрасна, дуже комфортні вони по польоту тисяча чотириста дев'яносто два. Тобто хороші підкаліберні снаряди, якщо ви їх будете використовувати, ви навіть танк будете відчувати по-іншому. Тому що я перші бої тільки на підкаліберних стандартних грав, і він мені навіть не сподобався, були часті рикошети, непробиття, це напрягало, друзі, ще й як. Тому рекомендую використовувати підкалібери голдові і комбінувати їх із підкаліберами, е, простими, не навпаки. Осколково-фугасні три штучки про всяк випадок вожу, середня шкода підвищена чотириста двадцять одиниць, але вони пробувають п'ятдесят три міліметри на всіх дистанціях, стандартно, відносно стандартний такий показник. Швидкість польоту сімсот тридцять два. Оце дуже поганий показник, тому що тут у нас тисяча двісті сімдесят вісім, тисяча чотириста дев'яносто два, а на фугасах сімсот тридцять два. Такий перепад по швидкості, тобто можна використовувати дуже рідко, тому що в нас оцей магазин до заряджання, так скажемо, і, знаєте, це некомфортно, це не циклічна гармата, коли один зарядив, потім на інший перемикаєшся, ти заряджаєшся повністю, наприклад, на три, на два снаряди, і це буде не зовсім комфортно їх використовувати у всіх ситуаціях, тому радив би просто там три штучки, наприклад, узяли і возити без проблем. Що у нас ще є? Із фішок це магазин до заряджання. У нас перший снаряд, той, який перший саме заряджається в гарматі, буде заряджатися от в моїй комплектації за сімнадцять і одну секунду, тобто дуже довго. Другий снаряд уже за тринадцять і п'ять секунд і третій за десять і вісім. Тобто, якщо ми зарядимо оці три снаряди за сорок одну секунду двадцять дев'ять, ми можемо з, е, інтервалом в три секунди їх вистрілювати. І потенційно за шість секунд видати тисячу вісімдесят одиниць шкоди. Оце наш основний такий, можна сказати, плюс. Плюс до того у нас, е, дуже, е, непогані такі кути, але тільки на опускання. Опускання мінус дев'ять. Це практично максимально комфортний кут. Мінус десять максимально комфортний кут в основному в, е, машин у різних. У нас мінус дев'ять. Це непогано. Але задирання він максимально некомфортний кут, тому що, дивіться, всього плюс десять, друзі, всього плюс десять. У мене в боях дуже часто було, що я не міг, коли хтось на пагорбу стоїть, задрати гармату. Мені приходилося на якусь кочку наїжджати або навпаки кудись з'їжджати, щоб був кут. Коротше кажучи, це буде вас напрягати дуже, це один із таких мінусів.
Час зведення в такій комплектації, як у мене, два тридцять сім. Ну, скажу чесно, так собі значення, воно не катастрофічне, але в поєднанні з поганою стабілізацією нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті шасі, нуль шістнадцять при повороті самої башти, відчувається. Відчувається, що довгувато в багатьох ситуаціях будете зводитися. Розкид на сто метрів в моїй комплектації нуль тридцять два, але це з поліпшеним прицілом, із навичкою бойового братерства, із ящиком коли, із навичкою екстремальні умови, із навичкою концентрація. Так би було набагато більше. Тобто ми можемо добитися от такої комфортної точності тільки з урахуванням от цього всього, що я перечислив. А так би у нас точності такої не було б. Якщо підсумувати по вогневій потужності, то в нас хороша голда з хорошим пробиттям і з прекрасною швидкістю польоту снаряду. Недостатнє пробиття на стандартних підкаліберах, які потрібно просто комбінувати, якщо хочете фармити, наприклад, більше. І у нас середня така шкода на хвилину, як для барабана, от дві тисячі п'ять одиниць, друзі. дві тисячі п'ять одиниць, як для магазину заряджання, я не скажу, що це катастрофа, тому що це ще більш-менш нормальний показник. До речі, швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять один дев'яносто три, тобто, щоб ви враховували, що башта в нас обертається доволі повільно. Тепер давайте подивимося по рухливості, що ж у нас тут. А рухливість у нас сорок п'ять вперед, сімнадцять назад. Це при тому, що я використовую турбонагнітач. Так би було сорок вперед і чотирнадцять назад. Плюс до того питома потужність в такій комплектації, як у мене, двадцять двадцять два. Так би було на один сімдесят дев'ять менше. Я б вам рекомендував все-таки турбонагнітач ставити на цю машину, тому що це відчувається. Це відчувається від підняття оцієї, е, питомої потужності трішечки і підняття особливо максимальної швидкості. Ми СТшка сорок кілометрів їхати, ну це так собі, якщо чесно, тому використовувати раджу. тридцять п'ять шістдесят п'ять швидкість повороту шасі – це не швидко, друзі. Я розумію, що це така не дуже динамічна по вертлявості СТшка з не дуже хорошою максималкою, яку потрібно апати. Питома потужність з урахуванням турбонагнітача взагалі стає непогана, двадцять двадцять два для СТшки це непогано. І що стосується скритості, то от такі комплектації, як у мене, нерухома машина тридцять тридцять два, під час руху двадцять три сорок дев'ять. Звісно, тут є і маскування, і камуфляж, і всі справи, це все зрозуміло, у багатьох, я думаю, екіпаж нормальний. Що стосується огляду, то він невисокий, чотириста двадцять вісім метрів. От в моїй комплектації навичка боєбратерство дев'ять дає, навичка гострий зір дев'ять, навичка екстремальні умови плюс п'ять, навичка радіоперехоплення плюс чотирнадцять і ящик коли, тобто до пайок, плюс шістнадцять метрів.
От така у нас є машина, друзі, вона ні в якому разі не погана, мені навіть вона сьогодні сподобалася з урахуванням використання голдових снарядів, тому що до цього я використовував в основному підкалібери стандартні, і вона мені не зайшла. Вона мені не зайшла, тому що як таке перезаряджання, знаєте, довгувате, особливо якщо грати від першого снаряду. Якщо ви будете грати від останнього, від цього, то Д П М ще непоганий. Але якщо грати від першого снаряду, який перезаряджається за сімнадцять і один, то ви самі усвідомлюєте, що це буде не дуже добре. Тим паче, якщо будете використовувати, наприклад, стандартні підкалібери, і дуже часто вони будуть відрикошечувати або просто-напросто не пробивати. І все ж таки я б вам рекомендував поліпшений приціл для того, щоб менше мазати є ефект від нього, як би це кому не здавалося. Пишіть, що ви думаєте на рахунок AMBT, тому що я думаю, що в багатьох у вас є ця машина. І не забувайте, звісно, традиційно проставляти вподобайки, підписуватись на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.